Вітаю, шановна державна комісія. Я Бирка Діана, студентка четвертого курсу за фахом художник-костюмер. До вашої уваги хочу презентувати вам свою роботу під назвою «Костюм Маргарити» за романом Олександра Дюма молодшого «Дама з камеліями». Відомо, що костюм, який передає епоху та характер персонажу, є однією з важливих складових успіху всієї вистави. Актуальність обраної теми полягає в тому, що й в сучасному світі залишаються важливими моральні принципи, любов, надія. Зараз, як ніколи раніше, більш гостро відчувається, що все, чим дорожив в минулому, не має ніякого сенсу уже завтра або прямо зараз. Метою даного проекту було створення художніх образів за романом «Дама з камеліями», передати характер головних героїв, створити зрозумілі для глядача образи в обраному історичному періоді. Завдання для досягнення мети було вивчення історичного періоду та героїв твору, розробка ескізів та замальовок, технологічна робота над костюмом з додержанням всіх правил та норм моделювання театрального костюму, підрахунки собівартості костюму. За період виконання даного проекту було знайдено багато матеріалів про костюм тисяча вісімсот сорокових — тисяча вісімсот шістдесятих років. Виконаний проект показує особисте бачення головних і другорядних героїв твору, разом утворюючи композицію на сцені. Важливим кроком в дослідженні стало складання кошторису, аби визначити собівартість костюму та виконаної роботи. Виконання практичної роботи над костюмом дає змогу більше зануритись в процес дослідження, зрозуміти, що образ персонажа – це не просто сукня, а є втіленням характеру героїні, її переваг, де кожна дрібничка говорить про настрій її власниці та складає цільне художнє бачення всього образу персонажу. В цілому всі задачі були виконані та поставлена мета була досягнута. Дякую.